І так, вітаю, любі друзі. Холодильник, морозильна камера замерзла звичайного холодильника і погано віддає холод. Що ми робимо? Ми не ковиряємо ножами, ми або кип'ятимо воду, заливаємо в желізну кастрюльку, ставляємо на певний проміжок часу, на певний проміжок часу, закриваємо двері, щоб це все кип'ятком відтаяло. Або беремо наш м, любий е, парогенератор і от таким чином відтаюємо. Ріжемо кусками ці платформи, ось отак. І воно дуже добре відстає. Ось, якщо бачите, ось воно прям кусками відривається. Ну, тут просто щоб зазубрини, їх також їм треба приділити також час. Ще продовження відео. Ось після того, як ми порізали льотогенератором. Бистро, правда, прихватується. Ну, вон на цьому куску покажу. Оп. І в нас відпадає от прямо кусочками. Якщо ми правильно ріжемо, воно все прям відвалюється ось кусочками. Ріжемо в плані е, паровим потоком. Тут те ж саме і тут те ж саме. Це ще, до речі, відноситься до правильного відтаювання холодильника. Холодильник звичайний, е, плачка не no frost. Тому е, його треба інколи відтаювати. Якось так. Все, всім вдалого дня. Дивіться мої відео, виконуйте по інструкції. Всім па-па! І ще так трішки коротенько. Для відновлення та миття резини, ось отака вона, також можна використовувати парогенератор. З плюсів проекта резина більш довший проміжок часу стає тоді такою м'ягенькою-м'ягенькою. Ось просто проходимо по стиках. І результат прямо на лице. Оп, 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 оп. І вона стає тоді гарно в форму, добре прилягає і не підтягує повітря ззовні, що не спричиняє намерзання снігу та льоду. Всім па-па, ще раз лайкос і до скорих зустрічей.